Від Луки Святого Євангелія читання.
Слава Тобі, Господи, слава Тобі.
Будьмо уважні, одного разу проходив Ісус через міста та села, проповідуючи і звіщаючи добру новину про Царство Боже. З ним були дванадцять і деякі жінки, що були оздоровлені ним від злих духів і недуг, Марія звана Магдалина, з якої вийшло сім бісів, Івана, жінка Хузи, Іродового урядовця, Сусана та багато інших, що їм помагали зо своїх маєтків.
Слава Тобі, Господи, слава Тобі.
Господи, слава Тобі! Слава Ісусу Христу! В сьогоднішньому Євангелії ми бачимо, що євангелист Лука подає такий цікавий уривок. Ісус проходив через міста і села, але не проходив просто так, але Він сповіщав добру новину, благу новину про Царство Боже, щоби всі навернулися і жили як діти Божі, бо Царство Боже – це є Царство Небесного Отця, це є царство, де Господь приготував місце для тих, хто Його любить, хто любить любов, хто любить правду, хто любить справедливість. І ще, що з ним були дванадцять, тобто дванадцять апостолів, учні, які підтримували Ісуса, які допомагали Йому, на яких Ісус опирався. І ще деякі жінки, що були оздоровлені від злих духів і недуг. І бачимо, що жінки також супроводжують Ісуса, і що саме жінки були тими свідками чудес, бо вони звільнилися від злих духів, але наповнили своє життя Господом. Вони йшли з Ісусом. Оце означає, що коли злі духи вийшли, то цю пустку, яка лишилася в їхньому житті, вони заповнили любов'ю, вони заповнили Богом. І це є дуже важливо, бо коли щось ми відрікаємося злого, а не запрошуємо Господа Бога, тоді читаємо в іншому місці Євангелії, що злий може повернутися іще з більшою силою. Тому завжди мусимо перевіряти своє серце, чим воно наповнене. І бачимо, далі читаємо, що багато інших йшло, тому що вони були свідками чудес, тому що вони любили Ісуса, тому що вони прославляли Господа, що на небі. І багато інших, що їм помагали зо своїх маєтків.
Тобто бачимо також, що ці інші допомагали Ісусові, допомагали апостолам зі своїх маєтків, тобто підтримували не тільки духовно, морально, але підтримували і матеріально. Так само і ми в нашому житті підтримуємо храм, де ми ходимо, даємо пожертву, молимося, підтримуємо священників, підтримуємо своєю працею, своїми талантами, своїми дарами. Бо служити Господеві – це служити своїм життям і тими дарами, які нам Господь Бог доручив, які Господь Бог нам дарує. Отож, пустімо Господа у наше життя, заповнимо ту пустку самотності, заповнимо всі наші куточки єства Його любов'ю, Його радістю і Його милосердям. І підтримуємо один одного, і обов'язково підтримуємо в церкву, бо саме в церкві перебуває Господь. Амінь. Слава Ісусу Христу!